Знайомтеся, це Сашко, йому 12 років, він дуже щедра дитина, розумна та лагідна. Я тебе майже не знаю, розкажи мені, який ти.
Люблю мріяти. Да, люблю грати в футбол, в теніс. Да, на велосипеді поганять. Десь допомогти комусь. Багато що вмію власними руками робити.
А наприклад,
Наприклад, велосипед поламався, там, то зробив, або ще щось поламалося.
праці не боїшся?
Ні,
Дрова нарубаєш запросто.
звісно.
Дивись, Сашко, кажеш, любиш читати. А що читаєш?
Казки.
А чому саме казки?
Чарівники або ці герої, вони перемагають злих.
Ну, ми з ним багато спілкуємося, багато йому, звичайно, приділяємо уваги і любові даємо йому, але от, можливо, йому і цього замало, тому що це у нас не одна дитина, в класі в мене, наприклад, їх 15. Як би ми з вихователями не намагалися дати їм добро і ласку і тепло, але все рівно їм цього не вистачає. Можливо, яка людина з'явиться така, до душі йому припаде, і він зможе більше розкритися, і, звичайно, йому буде в цьому житті легше з такими людьми.
Ти щаслива людина? Як ти гадаєш?
Думаю, да.
А що таке щастя?
Ну, це, наприклад, ти йдеш і щось знайшов собі, і ти радуєшся, або тобі ще щось подарили, те, що ти хотів.
А що б ти хотів, щоб тобі подарували на день народження?
Велосипед ще один.
В тебе вже є один?
Да.
А на що тобі ще один?
Щоб подарити брату меншому.
Сашко любить читати, мріяти та грати в футбол. І, можливо, він саме ваше щастя.